Всім привіт, друзі, з вами Гепі Круня, і сьогодні ми будемо. І сьогодні е, мій старший друг, <clears throat> йому вісімнадцять, е, запр- запросив приглянути за її сім'єю, людьми. Е, коротше, тре- він з- попросив мене, щоб я наглянув за його домом. Він, він поїхав на тиждень. Ні, він поїхав на два дні е, десь в Америку. І перед переглядом обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал, якщо хочеш, щоб, щоб вже за, завтра закінчилась війна. Повторюю, якщо ти хочеш, щоб завтра закінчилась війна, обов'язково підпишись на канал та постав лайк. Ми починаємо. <clears throat> Так, він ключі мені свої дав. Ми, він мені ключі свої дав. Який це під'їзд? Тут люди в ньому живуть. Що там? Так, давай. Все, ми зайшли. Так, зараз я подивлюсь. Ага, четвертий поверх. Це перший, другий. Це другий. Третій. А, ні, це третій чи четвертий. Я. я хз. Так. Він мені оставив тут двері відкритими. У нього, друзі, тут погляньте, яка класна квартирка. Котик, я мріяв о котику, тільки він тро... трохи безлад оставив. Коротше, ой, смачна. Добре, <clears throat> вона вже закінчилась, то ми її викинемо. Ця вода теж тут закінчилась, вже бутель повний видулили. То нам треба теж. Ай, це. Так. Людяник ти що ставив? А як він стоїть? Ні, мабуть. Він, мабуть, Гаррі Поттер. Почекайте. Котяра. Котяра. Сюди. Що? Я його магічний. Во, його папа. А це його брат. Ой. У вас тут дискотека. Хочете, я вам тут, тут потанцюю трохи? А, музика. Окей. Угу. Тут не успе. Так, мені взагалі-то десять, йому вісімнадцять. То я можу трохи тут. Друзі, в нього тут є гроші. Так. сто робуксів. Я куплю щось. Друзі, я. <clears throat> Я вам.
Фух, ну і я там вкусняшок купив. І з'їв. І з'їв. Батончик смачненький. Щас родичі мого друга. Як от мого друга Даніла. Е, вона взагалі-то. В нього велика. с- А чого він розбувся? О! Тут гардероб у вас. Хм, цікаво. Каталог ще. Так, як я міг би тут е, одягнутись? Так, так. Ага, тут, друзі, це кіт какає. О, та пропусти. Вибач. Окей, у нас тут ванночка, до речі, він дуже далеко живе. Ой, це то яке. Мені треба помитись спочатку. Так, рушничок в нього є. Все. Набираю ванну. Ой, в нього класний дім. Хоп. Чик, все. Окей, сідаємо. Ой, тепла вода. Так, шампунечок. Two hours later. Ой, я вже тут просидів дві години. Хм. Так, треба витягнути пробку, витертись, одягнутись і все, ми можемо йти далі. Угу. Там що, кіт є? Що? Угу. М, Хочу щось. Лейс в них є тут. Останній. Так, його брат тут є. Ми вдома. О, якраз то чел повернувся з закупів. Я поки що. Ой, фамілія. З кетчупом, це мої любимі. М. Такі смачні. Рекомендую вам купити. М. Окей. Так, мені треба все з'їсти, щоб потім не викидати. Ой. Ага.
М. Що? Що у нього? Миска біля смітника. Він що, сміття їсть? Так, що у нас тут є? О, ви... Вискас. Добре. Друзі, від цього звуку мені хочеться ригати. Я зараз. О, все, я повернувся. Він ще їсть. О боже. А що буде, якщо чіпси підігріти? У нього тут взагалі є мікрофі... мікрохвильовка. Текс. Хвилину нам вистачить. Що там вибухло? Стоп. Боже, вони гарячі. А, а, о, а, а! Не дав. А, я думав, що взагалі чіпси не нагрів. Що? А там. Фу, тут кіт накакав. Нехай хтось другий прибере. Угу. Добре. Ой. Складненький. Ну все, вроді би вони закінчились. Але щось ну, не наївся. Тут у них є кола блоксі, кола. Доширак, хот-дог. У них тут взагалі все є. Так. А як його готувати? Я щось не знаю, ніколи його не пробував. Що? Рецепти? Я думав, що це щось інше. Угу. Що? О, доширак. Place доширак on the table, boil water in, in a kettle. Ага. Коротше, нам треба поставити це на стіл. Поставити чайник. Так, двадцять три градуси у нього. Я поки що поп'ю. Ой, класно, така сода в них. Де вони це купують? Мабуть, в- я думаю, що вони купляють. М, Де ж вони це купляють? Де ти, ну я згадаю.
М. Мабуть, мабуть, в Блоксі. Є такий магазин, друзі. До речі, переходьте на гру Блоксі. Блоксі Шопінг. Там у вас є магазин, дебетова карточка і так далі. Що, хочеш мене щось стирить? шістдесят вісім градусів цього чайника. Хватит мене різать, брат. Угу. Ха-ха. А. Він сміється щось. Не знаю що. Хм. Ще трошки. п'ятдесят, ні, десь двадцять секунд залишилось. В кого там підігрілось щось? Confirm. Так, дев'яносто шість, дев'яносто сім градусів. дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять. Все, чайник мій. <laughs> Це мій доширок. Ммм, смачненький, друзі, смачненький. Але я хочу бутерброд. У них тут є хліб. Я хочу з сосискою. Ну і давай з огірочком. А як його він готує? Так що. Take bread, sausage, Ага, нам треба їх порізати. Що тут відбувається? Мабуть, е, його брат трохи здурів. Ой-ой-ой. Так, а де у нас тут ніж? Ага, ось він. У них тут доски навіть нема. Ну нічого, буду різати на столі. В них же ж скатер- скатертина є. Так. Хоп. Беру один хлібчик. Канф. Сос... Ого, яка в них величезна ця сосиска. Цікаво, де її купляють? Така величезна. Обісратися. Добре. What the? What the hell? Вибачте, забрав, щоб ніхто не вкрав.
Ой-ой-ой. Я не хотів такого. Я їм порізав стіл. Ну нічого, вони не обідяться. Так, поріжемо ми огірок. Огірочок ми покладемо. Блін, як же ж заготувати це все? Може, треба встати? Approved. Не-не-не. Щось в мене це не виходить. Коротше, буду все це. Буду самі огірки їсти. Краще хліб поїм. Або доширк. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалось відео, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. Якщо хочете другу частину. З вами був я, Хаппі Крайна, всім пока-пока.